Доки дорослі знищують терористів на сході, у чернігівських підлітків своя війна. В десяте на алеї героїв зібралися любителі водних баталій. Пістолет, пластикова пляшка або ж відро. Останній вид зброї найкращий, твердять юні воїни.
С ведром, понятное дело, пистолетом ну, вообще тяжело, неудобно. А с ведром набрала, блин, все.
Бійці у переважній більшості намагалися поцілити у протилежну стать. Дехто навіть об'єднувався у коаліції.
Трое, мы каждый сам, ну, э, друг за друга. Один за всех и все за одного.
Молодь шаленіє, а перехожі з подивом спостерігають за бойовими діями.
Мы просто за уходим, ну, так бы поучаствовал, конечно.
Жалко, у нас такого в городе не делают.
А вы не отсюда, не из Чернигова?
Из Кривого Рога.
Мы, мы еще чуть-чуть подрастем и тоже будем ходить сюда участвовать. Да, а пока только зрители.
Хтось із містян таки стає жертвою юних бойовиків та з появою камери змінює гнів на милість.
То, что я сказала?
Мирний захід організовує найбільша місцева інтернет-спільнота. За три роки жодних протиріч із міліцією у ініціаторів не виникало. Статистику поранених організатори не ведуть, але якщо щось трапиться, в біді не залишать.
Поки що найбільші травми – це були садна та подряпини. Задля цього у нас є пластир, спиртові серветки, все це ми можемо виправити.
Традиційно війна триває сорок п'ять хвилин. Цього разу учасникам довелося скласти зброю раніше. Комунальники позбавили бійців снарядів. За п'ять хвилин до фіналу фонтани вимкнули.